Виявилося, що в Києві таки перебуває Роберт Бауер, адмірал, голова військового комітету НАТО. Залякування Бауера і в його особі всього НАТО Путін і потратив чотириста тисяч, чотириста мільйонів доларів. Що там в Брюсселі хотіли бачити Валерія Залужного, і в Сполучених Штатах його хотіли бачити. І от ініціатива Віталія Кличка зробити генерала Залужного почесним громадянином Києва, вона раптом так розпалила страсті в оточенні Зеленського. Зеленський раптом голосно почав говорити про те, що не треба нам військ НАТО на території України. Це хороший сигнал бути більш тверезими і наполегливими в тому, щоб путінізму не дати жодного шансу. Вітаю, друзі! Цілий день думав, в кого ж цілився Путін у Києві. Ну, не міг же він просто так вистріляти, наприклад, в бік штаб-квартири Головного управління розвідки чотириста мільйонів доларів. Це мало бути якесь надзавдання. Адже вчора в Києві був Джейк Салліван, він зустрічався з Єрмаком і вони обговорювали майбутню конференцію мирну в Швейцарії. Очевидно, що він приїхав не сам, а в супроводі групи радників безпекових від дружніх країн. Але питання в тому, що хіба би Росія цілила саме в Саллівана, тим більше, що було відчуття таке, що Салліван відбув коротку місію і негайно ж залишив Київ. І от на ранок виявилося, що в Києві таки перебуває Роберт Бауер, адмірал, голова військового комітету НАТО. От заради залякування Бауера і в його особі всього НАТО Путін і потратив чотириста тисяч, чотириста мільйонів доларів. Тобто це була продумана, підготовлена операція, і очевидно, що російська розвідка чекала на візит Бауера. Десь просочилася ця інформація, ну, просочилася. Роберт Бауер брав участь у Київському безпековому форумі, який проводить Арсеній Яценюк багато років, і він, ну, досить авторитетний цей форум, судячи із екс-президентів, екс-прем'єрів, світових лідерів, які відбув, які перебували на цьому форумі або включались на цей форум. Зрозуміло, що він має вагу і вже міжнародну вагу. Але от вперше в Києві перебував голова військового комітету НАТО. Роберт Бауер, переживши палку ніч в Києві, сам розповів про це. Він розповідає про те, що дві з половиною години просидів у бомбосховищі. Він дуже схвально відгукується на роботу української П П О, адже дійсно в Києві були збиті в цю ніч тридцять одна ракета. Але атакувати Київ тридцятью однією ракетою, ну це, звичайно, такий, ну, я б сказав, удар розрахований ще й на певний шок. Очевидно, що Путіну дуже хотілося пограти м'язами саме перед головою військового комітету НАТО Робертом Бауером. Ну, пограв. На що отримав відповідь, адже у спічі своєму на конференції Роберт Бауер дуже чітко сказав, що поряд шведський жовто-блакитний прапор – це не єдиний жовтий і блакитний колір, який буде в спектрі прапорів НАТО, натякаючи на перспективу членства України. Нам би це дуже хотілося, але судячи із того, як провисає фронт в нинішній час і, і як поставлена на розкаряку допомога Україні, адже Джейк Салліван вчора запевнив українську сторону, що найближчим часом таки буде проголосований ця допомога у вигляді шістдесяти мільярдів. Ну, я би в цій ситуації, коли дійсно з'явилася ініціатива республіканців реанімувати ленд-ліз і частину допомоги, просто та, яка стосується, наприклад, соціалки, справді виділити в вигляді ленд-лізу безпроцентного кредиту. Але ж, якщо, наскільки я розумію, сума активів російських на території Сполучених Штатів, вона цілком здатна покрити цю допомогу шістдесят мільярдів, то чому на, під заморожену суму швидко не ініціювати виготовлення, ну, створення облігацій, цільової обліга-, цільових облігацій, які б, під які можна було б і кредитнути це все діло. Все одно рано чи пізно питання репарацій виникне, навіть якщо Мова йтиме не про трильйон, про який, в принципі, в уяві українців вже сформувалася якась усталена думка. Хто його знає? Можливо, що під демократичну владу Росії світове співтовариство раптом вирішить, стане наскільки, я б сказав, доброзичливим, що воно половину репарацій спише на користь нової російської влади, аби вона віднов-, могла відновити економіку Росії. Але ж суть то цієї війни полягає в тому, щоб Росія не просто програла, а щоб Росія показово за це платила багато років, щоб у інших авторитаріїв не виникало сверблячки влаштовувати війни. Якщо не розтерзати путінізм і не змусити його платити століттями, то як ви можете запобігти атаці іншого авторитарія Сі Цзіньпіня на Тайвань? Як ви йому запо-, зможете запобігти? Не зможете. Тим більше, що попри те, що е, економіка Китаю здувається, гроші на озброєння в Китаї знайдуться. А найголовніше, що в Китаї знайдуться десятки мільйонів живого м'яса, яке авторитарний лідер, не моргнувши, кине на спалення заради якоїсь примарної мети. Тут він нічим не відрізнятиметься від Путіна. Просто на сьогоднішній день Сі Цзіньпін виглядає, я б сказав, осмисленіше, навіть відповідальнішим виглядає. Але коли обставини почнуть складатися для Китаю так, як складалися після, для економіки Росії після дві тисячі одинадцятого року, хто його знає, як поведе себе Сі Цзіньпін. Тому якраз ідея в тому, щоб зараз зупинити Росію. Якщо республіканці дозрівають до думки, а ми пригадували, що Ліндсі Грем тут розповідав про ленд-ліз і про бажання е, привести американські компанії на українські надра. Приходьте на надра, приходьте, випускайте облігації, робіть щось, у нас люди гинуть. І це дуже важливо, що в цю ніч Роберт Бауер, або Роб Бауер, як його називають, адмірал і голова військового комітету, пережив гарячу нічку в Києві. Пригадується, що свого часу пережив бомбардування в Києві і президент Німеччини.
Ми пригадуємо, як формула його імені була, по суті, формулою, формулою капітуляції, капітуляції України. А потім президент Штайнмаєр відвідав Київ, пережив бомбардування, отримав нові відчуття, нові, освіжив рецептори до життя і став палким прихильником стійкості України. Тут дуже важлива справа в тому, що військовий комітет – це, це військовий. НАТО все-таки політико-мілітарна організація, і е, поряд з військовим комітетом є парламентська асамблея НАТО, на яку наші діячі з Банкової свого часу не пустили президента Порошенка. Е, і це не поодинокі, е, так би мовити, ляпаси в бік е, парламентської асамблеї НАТО. Військовий комітет – це, так би мовити, чисто мілітарна вертикаль, але в ситуації, коли НАТО є політико-мілітарна організація, політична компонента тут має відпрацьовуватися бездоганно. Так, по мілітарній лінії Роб Бауер це відпрацює, але зараз приходить інформація з таких кіл, близьких до власне військового комітету НАТО з Брюсселя, що там в Брюсселі хотіли бачити най... Валерія Залужного, і в Сполучених Штатах його хотіли бачити. І що найсумніше, що доки е, е, Великобританія готує, так би мовити, весь, всі необхідні документи для того, щоб Залужний міг приїхати послом, чомусь керівництво країни замаринувало його. І замаринувало його настільки, що його не видно і не чути. Люди хвилюються, люди переживають. І от ініціатива Віталія Кличка зробити генерала Залужного почесним громадянином Києва, вона раптом так розпалила страсті в оточенні Зеленського, що Зеленський з Єрмаком спустили своїх Петрових Іванових на Кличка. Ну, вони, Петрові Іванови і так не злазять із Кличка, але, по-моєму, Кличко елегантно на протиході їх піймав. А попробуй, кияни просто, ну, захоплені від Залужного, і те, що робить Кличко, воно об'єктивно правильне. Бо якщо поставити на всекиївський референдум питання е- визнання почесним громадянином Києва генерала Залужного, то я думаю, що <laughs> дев'яносто відсотків киян як мінімум проголосують за це. І тут, по суті, це ж громадянський акт, це подяка киян за е, оборону Києва генералом Залужним. Але на Банковій це сприймається як політичний акт. І це їм виносить мізки. Чекайте, замість того, щоб використати світовий авторитет генерала Залужного в просуванні національних інтересів, безпекових інтересів, чим ви займаєтеся? Тут вже з'явилася, до речі, величезна інтрига з тим, і хто і як бомбить Сумщину, і чи це пов'язано із заходом цих російських підрозділів з території України. Але коли Зеленський раптом голосно почав говорити про те, що не треба нам військ НАТО на території України, я розумію його мотив. Він боїться розпалити пристрасті в Європі, бо якщо він почне голосно закликати війська НАТО в Україну, суспільства деяких країн, особливо таких загострених на українську війну, вони раптом підня... піднімуть такий вереск. Ми ж бачимо, наприклад, певну, певний, певне зростання правих в Нідерландах. Бачимо, що альтернатива для Німеччини вже зашкалює за двадцять відсотків, а соціал-демократи десь залишаються в на, на абсолютно принизливій планці для себе в тринадцять, чотирнадцять, ну п'ятнадцять хай відсотків. Ну і в Франції теж є проблема в тому, що поки що електоральним лідером залишається Марін Ле Пен. Влітку відбудуться парламентські вибори, і очевидно, що Зеленський з переляку вирішив, ну, не дражнити, так би мовити, європейське суспільство. Але з іншого боку, українці почали запитувати, а чому це НАТО не повинно бути в Україні, якщо російські добровольчі батальйони є на території України, а натівських не повинно бути? І це дуже справедливе запитання, до речі. От в чому, в чому, власне, цікавинка. Тому, коли е, після ініціативи президента Макрона, а потім ще й екс-міністр оборони Великобританії Бен Уолліс висловився про те, що двадцятитисячний контингент і Британії, ну, придався б в Україні. І тепер з'ява голови військового комітету НАТО в Києві Роба Бауера. Звичайно, що воно московитів просто заковбасило, так би мовити, тобто їх почало тіпати, і вони з великої люті вирішили довбанути по Києву саме в мить, коли перебував тут Роб Бауер.
Я думаю, що це якраз той момент, коли після таких ударів саме військовий комітет мав би наполягти на тому, що політичне крило НАТО не повинно розсусолювати. Є арештовані активи, вже навіть Шольц висловлюється, що на відсотки із заморожених російських активів, це там три з половиною мільярди чи чотири, треба закуповувати озброєння європейське для України. Так ви на заморожені активи в, в ситуації, коли з Сполученими Штатами така підвішена ситуація, такі обставини складаються з Штатами, так ви запустіть все-таки облігації, які б покривалися цими замороженими активами. Це ж відома, відома дуже схема. І вона рано чи пізно, по суті, і перестрахує європейський політикум від бажання розморозити і повернути ці гроші Росії. Якщо воно до, ну, раніше, доки вона не виплатить всіх компенсацій і репарацій Україні. Отакі от обставини, друзі. Так що тяжко пережили ми цю ніч, але і був день, і була надія. І мені здається, що для європейського політикуму такі удари, коли ну, верховне керівництво Європи і НАТО перебуває в Києві, це хороший сигнал бути більш тверезими і наполегливими в тому, щоб путінізму не дати жодного шансу. Дякую. А ми уповаємо на Збройні Сили України. Дякуємо їм. Адже в цю ніч над Києвом боєць бригади «Буревій» з наплечного комплексу збив крилату ракету. Українські воїни просто творять чудеса. Молимося за них, уповаємо на них, адже вони і є світ націй.